Всім привіт! Прибуло ми на нове завантаження, скажімо так, на нове старе завантаження, тому що багато людей вже може впізнати це місце, так як ми тут частенько вантажимося. Переїжджаємо з Риму порожняком в район міста Пескари на інший бік Італії до Адріатичного моря і вантажимося шоколадними виробами. Такий невеличкий тут склад. Під'їхав, зареєструвався, одразу дали рампу. Ну і чекаю, поки почнуть мене завантажувати. Завантажили нам товар на таких от палетах, в бікбегах. Какао в таких великих мішках. Забираємо документи і по берегу моря будемо рухатися в сторону Австрії. В цілому швиденько завантажили, зайняло це все годину часу. сім з половиною тонн. Як ви бачили, таке какао в таких бікбегах. Температура плюс п'ятнадцять. Виїжджаю з цього невеличкого містечка на автостраду А чотирнадцять. Автострада де Адріатика, як вона називається, тому що вона пролягає по узбережжю Адріатичного моря від Болоньї в сторону міста Барі. Буду рухатися в сторону Австрії, після чого вверх в Німеччині розвантаження недалеко від міста Дрезден, до якого тисяча чотириста тридцять кілометрів. Зараз вівторок, точніше сьогодні вівторок,
Рухайтесь через вісімсот метрів. Проїхати перехрестя з поворотом.
а розвантаження по плану з восьмої до дванадцятої в п'ятницю. Так що головна задача стоїть завтра проїхати Австрію. Так як, гортаючи такий цікавий телеграм-канал Далекобій.Інфо, прочитав інформацію, що двадцять шостого жовтня, в четвер, в Австрії якесь національне свято, тому заборона руху вантажівкам. І відповідно до чого, після австрійського свята на наступний день зі сторони Німеччини буде блокада.
Через сто метрів проїдьте перехрестя з
де австрійці будуть пропускати
виїзді.
обмежену кількість автомобілів вантажних за годину.
Проїдьте перехрестя з і виїдьте на другому виїзді.
І створюючи при цьому дуже великі корки, які часом доходять аж до Мюнхена. Так що, кому цікаво, посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Сам користуюсь і всім раджу.
Приготуйтеся через двісті метрів триматися праворуч.
дев'ятнадцята година, як бачите, паркінги вже всі забиті. Прийшлося запаркуватися так в дупах, <laughs> по-народному, хвостах. І стоїмо паузу дев'ять годин, щоб завтра пораньше виїхати і вспіти проскочити Австрію.
Четверта година, п'ятнадцять хвилин. Відстояв я рівно паузу дев'ять годин. І пробую виїхати з паркінгу, так як позаставляли дуже, скажімо так, плотненько. Щоб проїхати, буває важкувато місцями. Ну, що зробиш, такі нюанси професії. Я думаю, що ці люди поставали теж не від хорошої життя і не від великої кількості місць на паркінгу. Дивлюся, щоб не зна-, зніс колеги зеркало. Нібито все нормально, виїхав.
А тепер рухаюсь в сторону Верони. Там заїду по традиції на заправку. Заправлю два бака, так як далековато трошки їхати. тисяча сто вісімдесят кілометрів в одну сторону, після чого дадуть по-любому завантаження десь на Італію. І це ще тисячу кілометрів. Так що потрібно заправити автомобіль до повного. Щоб собі спокійно їхати і не переживати, що закінчиться паливо. Сьома година двадцять хвилин. Як бачите, ще темно. І не знаю, чи передасть камера, але такий густенький туман. Але це звична погода вже стає в Італії, так як тут як такої зими немає, хіба що туди ближче до Австрії. Але в більшості Італії осінньо-зимовий період, отака от погодка. Тумани, дощі, тумани, дощі, така дуже мірська така погода, дуже противна. Температура зимою опускається нуль, мінус один, плюс один. Так зябко на вулиці. Набагато приємніше, наприклад, для нас, українців, коли мінус один, мінус два, мінус п'ять на тій же Німеччині, набагато якось приємніше себе почуваєш, ніж коли туман і ця сирість італійська.
Повороті поверніть праворуч.
Заправився і по традиції, коли є вільний час, і проїжджаю через паркінг Роверетто. Стараюся заїхати, сходити в душик, помитись, побритись, привести себе в порядок.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так як в Нім... Австрія, Німеччина душі платні.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Як то говориться, потрібно шарою користуватися. Якраз заодно відстою паузу сорок п'ять хвилин. Так як сюди я приїхав з залишком часу п'ять хвилин.
Спокійно вдалося проїхати Італію, проїхати в Австрію і зараз заїхав вже в Німеччину на одному з перших паркінгів недалеко від кордону. Стою паузу, получиться десь біля дванадцяти-тринадцяти годин і завтра також зранку буду виїжджати в сторону Дрездена. Ранок стояв я на паркінгу чотирнадцять годин паузу. Виїхав десь приблизно о пів на п'яту ранку. Так, щоб проскочити мюнхенські затори. Кажу наперед, що мені вдалося це зробити, так як Австрія закрита сьогодні, заборонений рух вантажівкам у зв'язку з святом їхнім національним. І, скажімо так, потоку вантажних автомобілів, можна сказати, не було зовсім. Проїхав сквознячком без лишніх зупинок. А зараз уже під'їжджаю до міста Пайерн. До розвантаження ще залишилось двісті сімдесят чотири кілометри. І потрібно зробити також паузу сорок п'ять хвилин. В Німеччині погода також останнім часом не радує. Почався дощ і температура набагато нижча, ніж в Італії. На даний момент на ходу показує плюс сім градусів, а що потрібно виставляти кліматизацію на тепло. Проїхав більше, ніж п'ятсот кілометрів без жодного затору. А виїхавши на четвірку недалеко від Дрездена, п'ятдесят кілометрів до розвантаження і втрапив в такий корик. Але я думаю, це і так досить непоганий результат як для Німеччини, більше п'ятсот кілометрів ні разу не потрапити в корок. Так що помаленьку тиркаємося до паркінгу, який я вибрав для ночівлі, ще залишилось чотирнадцять кілометрів. Так як розвантаження у нас завтра, ми нікуди не поспішаємо. Можна собі помаленьку, правим рядом, не порушуючи правила дорожнього руху, доїхати до кінця пробки. Чому сказав, що рухаючись правим рядом, не порушую правила дорожнього руху? Так як в німецьких законах про дорожній рух вказано, що при Скупченні транспорту, скажімо так, в заторах, на ремонтах, вантажівки мають рухатися крайнім правим рядом, навіть при відсутності забороняючих дорожніх знаків. А ви знали про це? Напишіть в коментарях. Згаючи в корку приблизно годину часу, запаркувався на паркінгу під фонариком. І, якщо бачите, дуже багато вільного місця. До розвантаження тридцять сім кілометрів. По плану завтра з восьмої до дванадцятої години. Зараз закриваю країну, роблю країну закінчення і буду відпочивати. Прибув я на місце розвантаження, зареєструвався на великий завод Мюллер. Отримав таку копійчину, щоб заїхати на територію. І шлагбаум нам відкрився. Зранку серйозний рух на фірмі. Зараз в'їжджаю на територію, стою на паркінг і несу документи в офіс, щоб отримати рампу. Зареєструвався, отримав такі кусачки ножниці і буду зрізати пломбу, так як пломба металічна. Трошки незручно однією рукою.
Вдалося це зробити. І під'їжджаю на рампу. Отримав рампу номер вісім. Паркувався під восьму рампу, яку нам дали. І також тут теж не дуже стандартна рампа. Тут навпаки потрібно піднімати причіп максимально догори, так як рампа відносно висока. А я очікую кінця розвантаження, а також нового завдання від експедитора. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, там жирнючу вподобайку. Коментуємо, підписуємося. До скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!